І зараз така осінь цього року в нас така похмура і сира, і це дуже впливає і на настрій наш, і на наш організм, на здоров'я. Тому вирішила трішки зайнятися такою фізкультурою. У мене не буде якихось там складних таких вправ. Звичайні такі вправи прості, але щоб трішки більше дати своїм суставам роботи більше, щоб нагрузки. Тому що вже таке, знаєте, відчуття, наче хтось виліз, сів тут на плечах і ноги звісив, і я кожен день його вожу на собі. Отут і на плечах, і на шиї сюди вже так склячило, як то кажуть. Так що буду займатися. Ну і вирішила трішки показати, які я вправи буду робити. У мене ще й плече оце праве болить. Вже багато років воно то болить, то не болить. Ну, я потім ще розповім, в мене є своя хвороба така, що з суставами. Тому буду робити таке, щоб отут в основному розробляти на плечах і руки, і ноги. Якщо проблеми з плечем, то вправи такі. Отака вправа отак робити. Це для плечей також. Цю сторону, потім оцю. Так, ну, це таке для рук, для плечей. А для ніг то присідання хочу робити, але також не буду поки що сильно сідати. Так, почну легенько. І отакі вправи. Я ж взагалі-то спортсменка була в школі. А зараз, звичайно, не дуже. Фізично то працюю, але спортом то, звичайно, не займаюсь. Наташа, в мене дочка, то ходить в спортзал, займається, а я оце так. Літом на городі, у квітниках, в садку, а зимою буду тепер так займатися.